Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес. Як задзвонять усі дзвони, скажуть нам: Христос воскрес. Як задзвонять усі дзвони, скажуть нам: Христос воскрес.
Христос воскрес! Ми сьогодні зібралися тут, на нашій парафії, щоби відсвяткувати найвеличніше свято, власне, у році — Великодень. До Великодня ми готуємося дуже довго. Ми печемо паски, ми прибираємо хату, ми приходимо до церкви, молимося. Але є у Великодні обрядове свято, яке триває, мабуть, вже, ну, спокон віків. Це Великодні гаївки. Це прославлення Бога у пісні, у дитячій пісні, у пісні молоді. Колись наші прадіди говорили, що на гаївку збиралося все село. Чи це біля церкви, чи це на вигоні, де випасали худобу, якщо було дуже багато дітей і молоді. Всі, хто не шлюбовані, мали можливість поводити гаївку. Вже шлюбовані приходили на гаївку дивитися. Ми сьогодні спробуємо вам показати, ну, невеличкий обряд гаївки.
Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Там-таба-даба, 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 там-таба-даба. Принеси, весно, нам рясні дощі, рясні дощі, принеси, весно, нам радощі, радощі.
А вже Скресла, скресла, що ти нам принесла, що ти нам принесла? Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке.
Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Принесла вам росу, росу, дівоцькую красу, дівоцькую красу. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке.
А вже весна скресла.
Ой, зацвіла грушечка, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Ой, зродила грушечка, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Потряси грушечку, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай.
Не пустімо, не пустімо, мости поломите, мости поломите. Не поломим, не поломим,
легенько підемо, легенько підемо. А як ми вам поломимо, ми вам заплатимо, ми вам заплатимо.
Не хочемо, не хочемо вашої зарплати, вашої зарплати.
А ми так і поїдемо, так і поїдемо, так і поїдемо. Собі дівчинку візьмемо, так і заберемо, так і заберемо.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, в решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинули решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися.
Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Закопаю горші каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня.